Вітаю, шановне панство, на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні у нас на огляді КШМ акумуляторна від компанії Worcraft, артикул CAG-S20LiB-125. Постачається в картонній коробці і інструмент входить в лінійку One for All, тобто один акумулятор на весь інструмент, і це значить, що його в комплекті немає, так само, як і немає зарядного пристрою. В комплект входить інструкція та гарантійний талон, ось такий залізний захист, кожух від іскор і також від пилу. Він, на жаль, нез'ємний і він є швидкозатисним. Далі в нас йде сама КШМ, досить компактна, і антивібраційне руків'я бокове з ключом всередині. Це досить зручно, що тут є спеціальний фіксатор для ключа. Ось таким чином це виглядає і все. Живиться ось такими акумуляторами, в нашому випадку це 4 амперник 20 вольт, також ще є 2 амперні акумулятори. На них також є індикація заряду акумулятора, виконана вона при допомозі ось таких чотирьох гарних світодіодів і кнопочки. На жаль, фіксування немає, тобто потрібно тримати і дивитись. Є невеличкий люфт акумулятора, але це навіть добре, щоб якщо у вас заб'є сюди пилюка і всякий бруд і так далі, ви могли спокійно його витягнути, а не морочитись з клином. По самому інструменту ми бачимо прорезинені вставки, досить такої товстої і якісної гуми. Зверху є перфорація ось така, теж досить приємна. Кнопка виконана в типу лопатки і має запобіжник ось такого формату. Його потрібно перевести вперед, і тоді натискається сама кнопка. Це типу як на КШМ від компанії Milwaukee у нас було на огляді. Також є кнопочка фіксації шпинделя для того, щоб фіксувати диски і відкручувати їх. Різьба тут М14 і максимальний диск, який сюди можна поставити, як вже ви зрозуміли, це 125-й. Гайки виконані з двох різних металів для кращої цупкості. Також маються тут резинові колечка, типу, не знаю навіщо, можливо, для кращої фіксації вони створені. Якось так. Ручку можна зафіксувати тільки з двох сторін, на жаль, це справа і зліва, зверху її зафіксувати не можна. І також головна особливість, якщо це можна назвати, звісно, особливістю, це безщітковий двигун, який має 8500 обертів на хвилину без навантаження, що досить непогано. Звісно, це замало буде для якихось робіт по типу різки цегли, бетона і так далі. Але, в принципі, для побутових робіт цього більше, чим достатньо. Ну і, в принципі, це все-таки 125-ка, досить компактна, і різати нею щось по типу цегли, там, бетона, кераміки і так далі, не дуже і то й зручно.
Зафіксуємо руків'я. Воно у нас, як я вже казав, антивібраційне, теж має гумове покриття. До речі, ще КШМ має стабілізацію обертів, що теж є невідмінним плюсом. Ну і, звісно, швидкий доступ до ключа, що досить зручно, щоб швидко заміняти диски. Ну і самий захист у нас швидко фіксуємий, відтягнули, накинули. Тут потрібно попасти в паз. Ось таким чином. Оп. І захист у нас зафіксований. І в повному комплекті КШМ виглядає ось таким чином. Давайте зважимо її, подивимося, скільки вона важить. В повному комплекті з 4-амперним акумулятором вона у нас буде важити 2685 грам, що в принципі досить комфортно як для болгарки з 4-амперним акумулятором. Коротше, перейдемо до тестів. Почнемо з того, що спробуємо задавити болгарку. Тобто у нас полірувальний диск, точніше шліфувальний ліпістковий, у нас він має 40 гріт. Тобто звичайний шліфувальний диск. Спробуємо просто його задавити, чи зупиниться болгарка, чи ні. Тому що якщо вона зупиняється, тоді вона погано підходить для шліфування і полірування. Поїхали. Ну, як бачимо, якщо сильно дуже давити, то вона спиняється. Якщо дуже сильно давити, то вона спиняється. Акумулятор у нас заряджений на максимум. Так що, ну, але я досить сильно давлю. Якщо не сильно давити, то в принципі все нормально. Ну, якось так. Тобто її сильно давити не потрібно, бо вона все-таки спиняється. За захисту від стопа тут, на жаль, немає, тільки стабілізація обертів. Для початку спробуємо врізати швелер. Він у нас має 5 товщину стінки і довжину 12, а у висоту 5. І спробуємо врізати для початку його.
Оп, стало. А що стало? Чому ми стаємо? Акумулятор повністю заряджений. Що таке? Чому ти спиняєшся? Ну, якось так. Не дуже щоб супер, але, в принципі, зі своєю задачею справляється. Тут, в принципі, все-таки досить, досить товста сталь. І велика площа різу. Ну і давайте у нас заряд акумулятора зараз 3 лампочки. Подивимося, наскільки нам ще вистачить його для того, щоб різати арматуру. Арматура в нас 1,5 см в діаметрі. Поїхали, поїхали, поїхали.
Ну і у нас сів акумулятор. Ну, точніше, він ще заряджений, тобто він має ще одну ячейку, але він постійно стає. Тобто майже на кожному різі він вже зупиняється болгарка. І акумулятор у нас нагрівся до 41, десь в якихось моментах 42 градуса, 43, 44 знизу навіть 44, ну 45. Звісно, зараз температура повітря десь приблизно під 30 градусів, якщо не більше. Але все ж, акумулятор відчутно нагрівся. Тут, де в нас двигун, теж нагрілось, 39, має 40 градусів, 50, 60, ось тут 60 градусів мається. На самому корпусі редуктора ми маємо 53 градуса. Дуже сильно нагрівається захисний кожух, 77 градусів, 78. Тобто, якщо ви багато ріжете, потрібно бути обережним, бо можна досить сильно обпектись, точніше. А в цілому досить непогана продуктивність. Зараз ми позбираємо шматочки і подивимось, скільки в нас вийшло на одному 4-амперному акумуляторі різів. В принципі, я думаю, якщо він постоїть десь в холодному місці і охолоне, він зможе зробити ще пару різів, але так як у нас зараз температура повітря більше 30 градусів, то на це піде дуже багато часу. Ну і за результатами тесту 4-амперний акумулятор на даній КШМ видав нам результат в 41 шматочок арматури 15 мм і в один ось такий шматочок П-образного профіля, який досить грубий і досить великий. Ну і ще шліфування. Тобто, в принципі, непогано, як для такої маленької КШМ, це досить непогано. Штука прикольна, тільки мені не подобається ось цей ось захист. Він типу зроблений як на Milwaukee, але там пластикова накладка зверху одягається, і вона зручніша, тому що її можна зняти і користуватися тоді деякими дисками зручніше. Тоді можна користуватися захистом навіть з лепестковим шліфувальним диском.
А з цим захистом це робити максимально некомфортно. І також замінювати диски некомфортно. Звісно ж, це безпечніше. Звісно, це типу на вас летить менше іскор, пилюки і так далі. Але у багатьох випадках це незручно. Не знаю, можливо, комусь такий кожух буде більше подобатися, але факт залишається фактом. Користуватися захистом потрібно, але ось цим інколи незручно. А все інше мені дуже подобається. По-перше, це дуже зручна кнопка включення лепістком і зручний запобіжник. По-друге, тонке руків'я, дуже тонке руків'я, яке зручно тримати в руках. Ну а в цілому КШМ непогана. Зручна, комфортна, легка в використанні і багатоваріативна, тому що все-таки однакові акумулятори і можна собі купляти багато інструмента компанії Worcraft, а в них досить багато цікавого і досить дешевого інструменту. Тому придбати таку КШМ я раджу, якщо у вас вже є акумулятори, або якщо ви плануєте якусь заводити собі систему на одних акумуляторах, то це досить дешевий і досить гарний варіант. Так що придбати ви можете, як завжди, по посиланню під відео. І не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, донатити на ЗСУ. І до зустрічі!